Павло Глазовий, "Чудодійний борщ". Серед ночі в заметіль стука хтось до хати. Гей, хазяєчка, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам, я боєць піхоти. Позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти. 2 доби не їв ні крихти, приморозив ноги. До своїх дійти не можу, замело дороги. За дверима чути голос: "Вірю вам прекрасно. Я сама, ви мужчина, це мені опасно". А солдат зубами дзвонить: "Що тут опасатись? Я ж 2 дні не їв нічого, не почну ж кусатись". За дверима той же голос: "Та воно то ясно. Темна ніч, а ви мужчина, це мені опасно". А солдат уже аж плаче: "Я ж не їв нічого, я ж голодний і холодний, чи ж мені до того?" Відчинила жінка двері, просить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає салату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Чи ти чудесна господиня, борщ у тебе класний, і тепер я відчуваю, що стаю опасний.